Продовжуємо тему розв'язання тригонометричних нерівностей. І сьогодні ми розглянемо нерівності, основами яких є функції тангенс та котангенс. Перш ніж ми перейдемо до цих нерівностей, ще раз хочу звернутися до тригонометричних нерівностей з функціями синус, косинус і, відповідно, показати нерівності, розв'язками яких є множина дійсних чисел. Наприклад, синус х менше рівне одиниці. Чому розв'язками цієї нерівності є множина всіх дійсних чисел? Та тому, що синус дійсно у нас розташовується ось в цьому інтервалі від мінус один до одного. І це ті значення, які дійсно менше рівні одиниці при будь-яких значеннях кутів, тобто х. Так само синус х більше рівне мінус одиниці, дійсно це той самий відрізок від мінус один до одного при будь-яких значеннях кутів. І косинус менше рівне одиниці, більше рівне мінус одиниці – це всі значення, які розташовуються в відрізку від мінус один до одного. І ці значення косинус приймає при будь-яких значеннях х. Тобто розв'язками всіх цих чотирьох нерівностей є множина дійсних чисел. Тому відповідь до цих нерівностей буде спільна: х належить множині дійсних чисел. Розглянемо першу нерівність: тангенс х більше за корінь квадратний з трьох. Працюємо так само, як і у випадку з синусами і косинусами. В першу чергу треба нанести тангенси, які більші за корінь з трьох. Спочатку усвідомимо, що таке тангенс. Отже, якщо, наприклад, взяти деякий промінь з початком у початку координат і повертати його на деякий кут, таким чином, щоб він мав спільну точку із оцією прямою х дорівнює один, то тангенсом являється ордината оцієї спільної точки. Тобто, якщо ми оцей промінь повернули на оцей кут альфа, то куту повороту цього променя відповідає ось ця точка на прямій х дорівнює один. Тобто вона є точкою перетину між цим променем і оцією прямою. Ця пряма називається лінія тангенсів. То тангенсом кута повороту альфа буде значення ординати, тобто величина цього відрізка. Тобто тангенс альфа – це значення ординати оцієї точки. У цієї точки взагалі координати такі: одиничка абсциса, оскільки вона завжди одиниця, і ордината – це тангенс кута повороту, тангенс альфа. Тангенс кута повороту ось цього променя.
Звідси слідує, що якщо є спільна точка між прямою х дорівнює один і оцим променем, то й тангенс існує. Якщо спільної точки немає, то й тангенса не буде. В якому випадку спільної точки немає? Зрозуміло, що повертаючи далі, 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 ми можемо досягти такого положення, коли оцей промінь паралельний до прямої х дорівнює один, і в цей момент спільних точок немає між цим променем і цією прямою. Нема спільних точок, немає і тангенса. Що це за кут повороту? Кут повороту дев'яносто градусів або пі на два. Тобто пі на два, я позначу цю точку, ось вона, якій відповідає кут повороту пі на два. Це саме той кут, при якому тангенс не існує. Геометричний смисл саме в тому, що при цьому куту повороту оцей промінь паралельний до прямої х дорівнює один, і оця спільна точка в цьому випадку відсутня. А отже і тангенса немає. Отже, тепер ми знаємо, що тангенси кута повороту променя, який ми тільки що розглядали, являють собою ординати усіх спільних точок прям, прямої х дорівнює один і того променя, який перетинає цю пряму. Відповідно, шукаємо значення тангенсів на осі ординат. Нас цікавить тангенси, які більші за корінь з трьох. Корінь з трьох у нас приблизно тут. Це число більше за одиницю, але менше за двійку. Ось тут у нас корінь з трьох. Тангенси, які відповідають тим числам, які більші за корінь з трьох, розташовуються вище. Тобто я їх позначу ось такою червоною лінією. Які точки прямої х дорівнює один нас цікавлять? Нас цікавлять точки прямої, які розташовуються відповідно вище оцієї лінії. І, відповідно, та точка, яка має ординатою корінь з трьох, вона також виколота точка, оскільки вона відповідає ось цьому значенню, яке не задовольняє нашу нерівність. Всі інші точки ми, відповідно, заштрихуємо червоним.
Ось це, що ми заштрихували, оця частина прямої, має бути намальована. Відповідно, маємо таку модель. У цього променя, а точніше на цьому промені, є два олівці. Один олівець ось тут, який буде малювати пряму вгору чи вниз, в залежності від того, як ми повертаємо. Другий олівець, той, який прямує дугу, малює, вірніше, дугу повороту. Цей олівець розташовується в оцій точці, що є кінцем радіуса, тому що цей олівець буде малювати дугу повороту нашого радіуса. А другий олівець буде малювати пряму, або точніше ту частину прямої, яка відповідає тим тангенсам, які задовольняють нашу нерівність. Отже, оцю частину прямої нам не треба було малювати, тому поворот ми здійснили на оцей кут без малювання. Ні оця пряма, ні оця дуга не малюються в цей момент. Точку стартову на оцій дугі, яка буде малюватися, також позначаємо незафарбованим кружком, оскільки кут повороту, ось цей ось кут повороту, відповідає цій виколотій точці, отже, і оця точка також буде на дузі виколота. Після цього ми опускаємо олівець тут і опускаємо олівець тут. Цей олівець буде малювати оцю частину прямої, а оцей олівець буде малювати ось цю дугу. Тобто це буде відбуватися наступним чином. З цього положення ми опускаємо олівець і починаємо малювати. Зверніть увагу, що оця точка, отут олівець, малює ось цю частину прямої. А оця точка, тут у нас олівець, малює оцю дугу. І малювати ми будемо з цього моменту, от малюємо, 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 аж до тих пір, поки промінь не стане паралельний до цієї прямої. Тобто дугу ми промалювали ось до цієї точки. І цій точці відповідає кут повороту прямий, тобто дев'яносто градусів або пі на два.
Це кінцева точка нашої дуги. А початкова точка відповідає куту повороту, значення тангенса якого корінь з трьох, а це означає, що це пі на три кут. Початкова точка дуги нашої відповідає куту пі на три. Які ж кути задовольняють нашу нерівність? Нашу нерівність задовольняють всі кути, які відповідають усім оцим точкам дуги від пі на три до пі на два. Тобто від пі на три плюс πn, врахуємо, що період тангенса π, тому треба додати період, до пі на два плюс πn, не включаючи пі на три плюс πn і не включаючи пі на два плюс πn, бо тут у нас виколоті точки. Тобто маємо таку подвійну нерівність, де наш кут х лежить в межах від пі на три плюс πn, не включаючи, до пі на два плюс πn, не включаючи. N належить множині цілих чисел. Далі відповідь. Наступна нерівність не строга, і відповідно починаємо з того, що позначаємо тангенси, які не перевищують корінь з трьох на три. Значення корінь з трьох на три ми позначаємо зафарбованим кружком, це число трішки більше за половину, за нуль цілих п'ять десятих. Позначаємо тангенси менші за це число. Переходимо на пряму тангенсів, лінію тангенсів. Позначаємо зафарбованим кружком точку, яка відповідає цьому значенню. І так само позначимо ті точки прямої, які треба нам намалювати, тобто побудувати. Зверніть увагу, що в цьому випадку у нас має будуватися і верхня, і нижня частина. Це означає, що поворот буде здійснюватися одразу з малюванням. Отак ось. Спочатку догори, тобто проти годинникової стрілки. При цьому другий олівець у нас промалює оцю дугу. Зафарбована точка. І кут повороту, який ми маємо, відповідає цій дузі, це буде пі на шість. Наступне, що ми маємо промалювати, це нижню частину прямої. Ми її малюємо, малюємо, малюємо аж до тих пір, поки промінь не стане паралельний до прямої х дорівнює один. При цьому ми промалювали ось цю дугу за годинниковою стрілкою, тобто у від'ємному напрямку.
Ця точка, при якій тангенс вже не існує, відповідає куту повороту мінус пі на два. І, відповідно, кружок не зафарбований. Тому в нас з'явилась ось ця дуга. Відповідно, найменше значення кута повороту мінус пі на два і найбільше плюс пі на шість. Відповідно, всі наші кути, які лежать в цих межах, тобто більші за мінус пі на два плюс пі ен і менші рівні за пі на шість плюс пі ен, от вони задовольняють нашу нерівність. Відповідь записуємо з таким проміжком. Тут у нас прямокутна дужка, бо нерівність не строга, а тут кругла, бо тут нерівність строга. Ну і розглянемо трішки складнішу нерівність. В першу чергу її треба звести до найпростішого. Плюс два переносимо праворуч. Отримуємо таку нерівність. Тепер позбавимося двійки, поділивши обидві частини на два. Отримуємо таку нерівність. І тепер приступаємо до нашого малюнку. Спочатку позначимо тангенси, які більші за мінус один. Значення мінус один ось у нас. Тангенси більші за мінус один вище розташовуються. Позначили їх червоним. Далі переходимо на пряму нашу, на лінію тангенсів. Кружок не зафарбований, і нам потрібно замалювати ось цю частину, тобто намалювати ось цю частину прямої. Позначимо її також червоним. Коли ми все розмітили, тепер приступаємо до малювання. Отже, малюємо верхню частину нашої прямої. Ось, ось, ось таким чином повертаємо, поки не стане промінь паралельно до прямої х дорівнює один. І це у нас, відповідно, промалювалася оця дуга. З самого початку ми вже малювали. До цієї точки цю точку виколемо, оскільки кут повороту пі на два. При цьому куту повороту промінь паралельний до цієї прямої, спільної точки немає, тангенса немає. Малюємо оцю частину прямої. Повертаємо в цю сторону, тобто за годинниковою стрілкою, і зупиняємося. Промалювали оцю частину прямої і оцю дугу кола промалювали також.
Ця точка відповідає куту повороту мінус π на чотири. Тангенс кута повороту у нас рівний мінус одиниці. Всі кути, які лежать в межах від мінус π на чотири плюс πn і до π на два плюс πn, не включаючи ці кути крайні, задовольняють нашу нерівність. Тобто наші кути два ікс мінус π на чотири, вони таким виразом зараз записані, лежать в межах від мінус π на чотири плюс πn, не включаючи, до π на два плюс πn, не включаючи, де n належить множині цілих чисел. З цієї подвійної нерівності знайдемо х. Спочатку позбавимося мінус π на чотири шляхом додавання π на чотири до всіх частин. Мінус π на чотири плюс π на чотири буде нуль, нуль плюс πn буде πn. Тут два ікс залишиться, тому що мінус π на чотири плюс π на чотири взаємознищуються. Π на два плюс π на чотири це три π на чотири. Тепер поділимо на двійку і позбавимося двійки перед іксом. Отже, отримаємо. Тут отримаємо πn на два, два ікс поділити на два це буде х, три пі на чотири поділити на два це буде три пі на вісім. І плюс πn на два. N належить до множини цілих чисел. Тепер розглянемо нерівності з функцією котангенс х. Отже, нерівність котангенс х більше або дорівнює корінь з трьох. Нагадаю, що котангенси вони розташовуються на осі абсцис і являються абсцисами точок прямої, яка називається лінією котангенсів. А саме, лінія котангенсів – це пряма y дорівнює один. Усі а, е, точки цієї прямої мають абсциси, які є котангенсами кутів поворотів променя того самого, що ми розглядали у випадку з тангенсами, ось цього променя. Малюється лінія котангенсів ось таким чином. І котангенс, як і тангенс, існує для тих точок, які є спільними точками, тобто точками перетину ось цього променя і ось цієї прямої. Тобто в оцієї точки котангенсом є оця абсциса. Покажу її. От абсциса оцієї точки є по своїй суті котангенсом Нехай цей кут повороту буде альфа. Котангенс альфа. Кут повороту оцього променя альфа. І котангенс альфа є, відповідно, абсцисою цієї спільної точки, точки перетину. Якщо точки перетину немає, а це у нас можливо у випадку тільки тоді, коли промінь паралельний, це, наприклад, він отак розташовується на осі абсцис, він тоді паралельний до цієї прямої. В цьому випадку спільної точки цей промінь з цією прямою не мають, і значить немає і абсциси, тобто котангенса немає. Тобто при куту повороту нуль, оця точка відповідає куту повороту нуль, котангенс не існує. Також він не існуватиме, якщо кут повороту буде π. Тобто отак. Якщо повернемо на π, то відповідно знову промінь паралельний до лінії котангенсів. Ось цей кут повороту π. І відповідно котангенс також не існує, тому що нема спільної точки між цим променем і лінією котангенсів. Розпочинаємо з того, що нам дано. Нам дано котангенси, які більші рівні за корінь з трьох. Це абсциси, тому корінь з трьох шукаємо на осі абсцис. Оскільки нерівність не строга, корінь з трьох входить до розв'язків. Відповідно, далі котангенси, які більші за корінь з трьох, ось сюди ми їх покажемо. До нескінченності на осі абсцис вони розташовуються. Переходимо на лінію котангенсів і виясняємо, яку частину цієї прямої треба нам намалювати. Нам потрібно намалювати всю цю частину, яка праворуч від прямої х дорівнює корінь з трьох. Тобто ось це ми маємо намалювати. Приступаємо до малювання. Отже, наш, відповідно, промінь уже коли відхиляється від свого нульового положення, він, він уже там далеко праворуч уже будує точку. Ця точка наближається, наближається і малюється до оцього положення. Тобто від оцього положення до оцього положення променя ми намалювали ось цю пряму, а точніше частину нашої прямої ось до цієї точки. З нескінченності і до цієї точки от оцей олівець промалював нашу пряму. А другий олівець промалював оцю дугу кута повороту.
Я її заштрихую також. Малювання дуги почалося з цієї точки. Ця точка, як ми говорили, відповідає куту повороту нуль. А при цьому куту у нас немає спільної точки між променем і оцією прямою, і котангенс не існує, тому точка виколота. Тут же заштрихований кружок, значить і тут заштрихований кружок ми беремо. Оця точка також, точка дуги, відповідно оцій точці прямої, буде задовольняти нашу нерівність, а точніше кут повороту, ось цей, буде задовольняти нашу нерівність. І цей кут це буде пі на шість. Як бачимо з малюнка, всі оці кути, які більші за нуль і менші за пі на шість плюс πn, будуть задовольняти нашу нерівність. Отримуємо подвійну нерівність. Х більше за оцей кут, який не входить до розв'язків, нуль плюс π на n, πn вірніше, і менше рівне, тут кружок зафарбований, за оцей кут π на шість плюс πn. N належить до множини цілих чисел. Тут виконаємо додавання, нуль плюс πn це буде πn. Ось така була подвійна нерівність. І записуємо відповідь. Ось такий проміжок. Тут не входить, тут входить до розв'язків значення крайніх кутів. Котангенс х менше нуля. Отже, менше нуля, тому нуль виколота точка. Котангенси, які менше нуля, розташовуються ліворуч від нього. Переходимо на лінію котангенсів. Ця точка також не входить до тих, які нас цікавлять. І, відповідно, ми маємо намалювати ось цю частину нашої прямої. Приступаємо до малювання. І пам'ятаємо, що малюємо тільки те, що зафарбовано червоним. Оце зелене малювати нам не потрібно, тому виконуємо перший поворот з нескінченності до цієї точки без малювання. Кут повороту, як бачите, відповідає значенню пі на два. Я його підпишу нижче тут. Після цього розпочинаємо малювання. Тобто малювати будемо цю частину.
Тобто дійшли ми сюди, і далі один олівець малює нашу пряму, другий олівець малює дугу. І ось тут ми маємо зупинитися. Тобто малювання відбувається ось в цьому напрямку. Дугу, яку ми малюємо, я зафарбую червоним. Це, виходить, ось цю дугу ми промалювали. Крайня точка не входить. Причина в тому, що ми вже обговорювали, промінь не має спільної точки з цією прямою. І це у нас кут повороту π. Кути, які лежать в межах від π на два плюс πn до π плюс πn, є розв'язками нашої нерівності. Тому маємо подвійну нерівність. Тобто всі кути, які задовольняють нерівність, лежать в межах від π на два плюс πn до π плюс πn. N належить до множини цілих чисел. Так, ну такий інтервал, такий проміжок.